Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Блогерка у віці. Сьогодні ми з подружкою вирішили пройтись трошки погуляти, показати вам красоти
Nicht so spektakulär wie
міста там, де я живу. Тут ось такий невеличкий парк і ось таке озеро. Знову дуже великі дерева, дуже високі. Ось така красота. Дуже гарно. Повітря таке свіже. Птички співають. Дуже гарно. Зараз вже вечір, тому, може, не дуже гарне освітлення. Є ось такий, гляньте, гарнюній, гарнюній дубок. Він невеликий, але, але подивіться, скільки на ньому жолудів. Ой, гляньте, яка краса. Ось які красунчики висять. Дуже-дуже гарно. Ще ось тут є така гарнюня горобина. А поряд отака башня, башта, і на їй зверху було гніздо. Ой, так хочеться зняти лелеки, але вже немає, мабуть, відлетіли. Ось така горобина. Красуня. Як в Україні. Бачиш. Ось такі гарні качечки тут плавають.
Дуже гарно. Погода така. Тихо-тихо. А ще тут вкладені є труби і підходить, мабуть, кисень, бо вон бульбашки йдуть. Лежить, наче там труба, і йдуть бульбашки. Там ще є ось такий пам'ятник.